Їх.
Я... Я...
І це не проплачений коментатор, не потрібно це говорити. Але номер карточки сорок один сорок дев'ять, п'ятдесят три дев'яносто сім, сорок шість двадцять дев'ять, дванадцять дванадцять.
Саме так, я також дуже люблю Батярів і е, їхню головну зірку Михайла Макогона. Коли є Макогон, є і самогон, і все буде добре.
І це просто гон. Що ж, вибачте, шановні друзі, в мене закінчився чай, мені потрібно його поповнити, тому я відлучусь на декілька хвилин, а з вами залишаються Віктор з Ужгорода,
І Дрек!
Максимка з Ужгорода, мій якоби хрещеник, якого звати Роман, а вже не знайомі, і Дрек. О, вітаємо Дрека!
Дрек, коментуй, коментуй.
А, це коментаторська будка. Мяч на половине поля. Нет, а я ж комментатор не важный. Ну что, в общем, ребята в красных футболках бегают вокруг ребят в синих футболках. Очень интересно, занимательно. С ноги на ногу перебрасывают. И вот выход. Выход перспективный по горобцям. Иди комментируй, Витек. Иди комментируй.
Коментуй, коментуй.
Дрика. Постій п'ять минут, я збігаю.
Міша Макогон, радужна
Непогано комбінують хлопці в червоних майках. Мішаня. Робить переступи. Штовхається руками. Ось він. Трохи зросту не вистачило. Якби на обід не ходив, може, підпригнув би вище так. Получається, пузо откормив, він дуже так в цьому році. Мамон вже такий хороший, у нього добротний. Потихеньку, потихеньку катають. Ну що, пользуясь случаем, передаю привет всем, кто нас смотрит, всем, кто болел за сборную друзей. Мы вас сегодня не подвели.
Заходите. Так, ну что тут футбол? Скучный футбол. Уже надо на третий тайм идти. Ось все, на с левой носочком. Сейчас Радовенчик прийде, будут комментировать. Я подсадил его тут. Да иди, можешь уже седать. Иди, садись. Иди, садись. Сейчас Олежка Гу придет, комментировать будет. Он уже, в нем уже аквариум такой, блядь. Три рыбы уже съел. Выпил шесть бокалов пива. Водки. Сейчас он накомментирует. Хорошая комбинация. Ох, Человек-паук на воротах стоит. Вытянул. Так, ну батяры, батяры почувствовали. Почувствовали, что можно придавить. А, показывает пальцем, ты иди туда, ты иди сюда. Тактика, иди туда. Вот Миша, Миша. Сейчас будет толкаться. Арбитры, кстати, очень такие слабенькие. Дают поиграть, может, любят английский футбол, не знаю. Или просто трошки не добачают. Хорошо. Закидушка на Андрюшку. Рыба-карась, игра началась. Давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я думаю, можно даже желтую дать. Ну сколько можно уже? Просто. Он выпрашивает игрок в красной футболке для себя какой-то милостыни. Говорит, ты нас не давай, Рэф, заканчивай. Что ты травишь? Все такое. Ну а тем временем в нашей комментаторской будке появился Витя Радовенчик. И э, уступим ему место, потому что только он может это делать качественно и хорошо. Можно, можно, все можно.
Обережно тільки дивися, синок.
Не, можно все, тут кабель нельзя тронуть.
Ну, хай, хай там тобі уступлять місце, щоб ти вийшов.
Е, шановні глядачі, тут хтось пролазить, не зрозуміло.
О, о, мені щоб мікрофон не збили.
Сідай давай.
Що, ти коментуєш, ні? Почему?
А что ты дальше?
Як я туди влізу?
Давай сюда.
Андрюша, забери камеру аккуратненько. Так, подожди, подожди, сейчас. О, все.
Гость нашей студии Витя Радовенчик.
Радий, радий вітати вас, шановні глядачі. До вас повертається ваш улюблений коментатор, ще раз кажу, з трьох складів, депутат. Хто ще не запам'ятав, депутат.
Вот.
Що ж, дивимось. Я тобі взяв. Йой-йой-йой! Рахунок на табло нуль нуль.
Игра была равна, играли.
Да, цікаво. Ні-ні-ні-ні, це було раніше, а зараз грають дуже класні команди.
А, понял.
От. Один фол бачу у БатяФар, нуль фолів у команди Славута. Славута на правах домашньої команди переділа форму, адже вони перед цим грали в червоній, а тепер в чорній. Чи це їм допоможе, чи навпаки зіграє з ними злий жарт. Ой-ой-ой, як БатяФара не, не спромоглися забити гол. А я наших ужгородських друзів запрошую все-таки спуститися. Є! Гол! Славута забиває. Олександр Баландюк, капітан команди. Капітан команди забиває гол. Як бачите, трибуни взриваються просто в оплесках. Не дивлячись на те, що коментатор за затятих.
Коментатор за затятих, так.
Ну, Дрек, правильно?
Да, да, да.
Ти ж коментатор.
Да.
Ну. А я вам скажу, що я як незалежний коментатор, я вболіваю за затятих.
А я вболіваю за БатяФар.
Ти що сказав за затятих?
І за затятих теж.
Отак от.
Я трошки за тих, трошки за тих. Так сказать, э, мама должна тепло дать всем своим детям. Понимаешь? Все ж мои дети.
От бачите, от бачите, Д В Ф, е, Д В Ф Вар'яти, видно, десь не зіграли свою кращу гру, адже на воротах е, в них стояв воротар Дрек, який готовий дати то тим, то сім.
Білас. Білас стояв. Я всім не давав.
Це в кінці вже ти.
Ну, в кінці я трошки дав, да, маху.
Та не дав ти маху, що ти, я жартую.
Ой-ой-ой. Бий посуду, я плачу. А, вентилятор зараз замкне. А це була рюмка чи що це було?
Це хто? Ти, Андрюх? Е, до речі, е, до речі, до нас приєднався президент команди «Трактор» Кременець, якого я ненавиджу після того, як він переміг у затятих.
Ужгородські пацани почали бити посуду.
От, пару слів Андрію.
Диви, диви.
Андрій?
Розич, е, дуже дякую за прийом, дуже теплий, нам дуже тепло.
Ні, ні, це класно. Скажіть, будь ласка, як ви де дійшли до такого рівня, що побили бутилку прямо на трибунах?
Вибачаюсь, я не почув просто, ще раз повторіть, будь ласка.
Бачите, він навіть не чує. <laughs>
Все дуже класно, ми дуже раді, що приїхали, чесно. Надіюсь, що ще приїдемо не раз.
Ми теж надіємося, що ви приїдете не раз, але залишитесь у нас. Е... А тут перипетії на футбольному майданчику, на футзальному, вибачте. Фух, сам себе зненавидів після цих слів.
Та фо... Арбітри дуже погано обслуговують поєдинки всі, до речі. Дуже слабі арбітри. Я гадаю, що Рівненській федерації потрібно звернути на те увагу. Тому що ну, так довго не може продовжуватися.
Ну,
Або треба змінювати керівництво, яке буде на то звертати увагу, бо ну, це, це суддівство, це дуже соромно мені за таке суддівство.
що ж, Дре, Дрек, Дрек, Жека, на, наш друг.
Гарні костюми в них, але вони дуже-дуже слабі, дуже слабі.
А ви знаєте, я, я вам тоді відповім.
За таке суддівство нас би в Дніпрі відірвали яйці, блядь. Вже після першої гри.
Я відповім, відповім з іншої сторони. А можливо, ми почнемо їм платити, бо ми до сих пір просто їм не платили як керівництво. Як ви на це дивитеся, як арбітр Дніпропетровського?
Ви взагалі їм не платите?
Ну, ми з них ще беремо гроші за те, що вони судять.
За те, що вони судять, так?
Ну, звісно.
Ну, здається, цей матч може у нас е, три хвилини залишилось. Можливо, в цьому матчі будуть десятиметрові е, штрафні удари пробиватися.
Шести.
Десятиметрові.
Ви думаєте, що будуть зараз купа фолів?
Так, їх вже доволі багато.
Один-один.
Е, ну, всі фоли, якби свистіли арбітри, то було б вже по чотири у кожної команди.
Я не думаю, що були би. Арбітри свистять, до речі, все правильно.
Може, вони просто замерзли, бо дуже, дуже теплий зал.
Ні, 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 це в Дніпровській лігі там арбітри не розуміються у правилах, до речі.
Так, так, напевно, напевно.
Футболу. А футзал, до речі, знають дуже хорошо. Що цікаво, чим закінчиться матч? Дві хвилини до завершення.
Першого тайму.
Славута тримає м'яч. Перший тайм.
Це перший тайм, ну, мені здається. Чи вже другий.
І перший. Коментатори, бачите, як, е, як ви відчуваєте, слухайте, коментатори контролюють гру.
Міша, якщо так продовжить, то він може отримати і другу жовту картку.
Міша Даш заводиться. Дуже,
Так він профік, він же ж, він же ж грає на високому рівні в футбол.
дуже апелює до арбітрів.
Він трошки розуміється і...
Арбітри лояльні. Взагалі вони за такі вислови роздають жовті картки в Рівненській федерації. Але видно те, що Михайло, мій товариш, десь щось грає свою гру. Це знов Назар не кажи, що куплені. Ой, Міша, не кажи, що куплені арбітри. Коментатори теж.
Давайте, БатяФари, треба прибавляти, якщо хочете перемагати.
Ні, жарти жартами, досить цікава гра. Рівна. Дещо пощастило Славуті, як на мій погляд, забити той гол. Тобто використали свій момент. Міша міг забивати зараз гострого кута.
Воротар Славути впевнено вводить м'яч на свого гравця. Що кращий бомбардир команди на цей раз не забив, на щастя, Батяфар.
тридцять секунд. А.
Отак швидко скінчилося тридцять секунд. Так, я тебе зараз це розумію, тому що я так само до чаю не взяв ті самі інгредієнти.
Ти понимаешь?
І він зараз мені геть як без цукру.
Капець, це б чай без...
Так.
Да?
А. Е, отже, розпочався другий тайм між командами Славута та Батяфара. Місцева Славута. Як то кажуть, команда в поряді.
Таке собі друге Д В Т.
Грає проти...
Якщо хтось не зрозумів, це таке друге Д В Т.
Всі зро...
Команда, яка грає на високому рівні, яка має тренера.
Що ж, а камера не побачила цього, і арбітр не побачив цього. Було порушення, до речі, з боку гравця Славути. На Батяфар. Славута атакує. Мольфар, Мольфар виходить і забирає цей м'яч. Спокійний собі Андрій, який стоїть на воротах у Батяфар. Забирає той м'яч і мало того, що...
Ну, градус повишається потихоньку.
Так, так, звичайно, градус повишається у всіх. І на майданчику, і у вболівальників, і у коментаторів, і у арбі...
У всіх.
Ні, арбітрів, мабуть.
Ну давай, давай, давай!
Йой-йой. Серйозний сейв.
А чи був там сейв? Мені здається, не було нічого. Каже, убери руки нахуй. Ти чув?
Е, ми тишком-нишком запрошували до коментаторської кабінки ще пару, якби, майбутніх коментаторів, проте вони зрозуміли, що це не їхнє. Або вони вже не можуть говорити. Що ж, при на майданчику все збільшується, градус накаляється. Хотів би сказати, що дуже гаряче в повітрі, що зараз потрібно визивати пожежників, проте навпаки не гаряче в повітрі. Тут без рукавичок не обійтися.
Мелкие фолы использует Славута в своей игре. Скрытые фолы, я бы так сказал.
Ну, бачите, як у нас тандем дуже цікавий, як зараз на усіх телебаченнях України. Е, україномовний коментатор і російськомовний. Давайте в тому руслі і працювати, товариш Жека.
Давайте, давайте, конечно, конечно.
І вам удобніше, і мені.
Отложенный фол э, в сторону Славуты.
На кінець ми побачили відкладений фол.
Наконец-то кто-то подсказал арбитрам, что если ты провтычил, свистни отложенный.
І це був арбітр екстраліги.
Це арбітр екстраліги?
Так.
Це вообще с- жахіття, якщо це арбітр екстраліги.
Та ні, ну, Жека, ну ви вже не перегибайте.
Но я ж, я ж должен э, покритиковать судей.
Ну, як, як арбітр міста, ви повинні так, критикувати роботу арбітрів.
Да.
Тим більше екстраліги.
Вот, ну вот, фол же ж, ну фол, ёлы-палы.
Не було фолу.
Ну сколько же можно, да?
Арбітр показує знову відкладений фол, адже м'яч був у БатяФар, тому він відразу не свистів цей фол. Ви повинні розуміти, як арбітр.
Ой, сейчас может плохо закончиться эта игра пятого.
Та ні, я б не сказав, БатяФари якраз славляться своїм ігрим, своєю грою на п'ятого. І вот, вот, є, є!
Ой!
Та ну, не може такого бути! Неможливо, це рідні стіни допомагають Славуті, це однозначно. Знову БатяФара з м'ячем.
Просто ж мяч облизал, перекладину.
Михайло Макогон втрачає м'яч! Дуже валяжно довго йшов! Перехват! Що ж, арбітр екстраліги контролює гру, видно, Дзюра Володимир слідкує за цим всім.
Сейчас кто-то из игроков Славуты договорится, мне кажется.
Я рахую, що вже мав би договоритися.
Ну, на самом деле.
Проте, проте арбітри були попереджені, що це товариський більш турнір, тому більш лояльно відноситися.
А Миша сейчас мог, кстати, заработать вторую желтую карточку. Но я думаю, что ее не дали ему только по той простой причине, что первая была ни за что.
А я думаю, через те, що це Міш.
Вот нам подсказывают болельщики, что данную трансляцию можно переименовать в Великий бокс.
Як?
Великий бокс. Бокс. Бокс, да.
То, що б'ються руками?
Да, рука-лицо.
Ага, рука-лицо.
Рука-лицо.
Ну що ж, так якщо...
Ну, красивые номера очень. девятнадцать, четырнадцать, если обратили внимание.
Ну, якщо так, то...
Номер семь. Вот одиннадцатый номер. Номер.
Дар це...
Хорошо.
Ну, якщо так вже на те пішло, то хочу повідомити, що у Рівненській області проводились змагання з чемпіонату області з кікбоксингу, де у категорії Ю дев'ять До двадцяти восьми кілограм перемогла Радовенчик Мілана. Вітаємо її.
Да, да, если кто не знал, да. Радовенчик Милана, э, дочка, э, повторю, депутата. Кто не, кто не запомнил, депутата.
Той, що коментує ваш м'яч. Що ж, вдруге вона перемагає ці змагання. Ну, давайте повернемось до наших змагань. БатяФари знову пішли п'ятого. Цікавий, цікавий, цікавий футзал від виконання двох команд. Достойний фіналу.
Человек лежит! Кто-то кричит судья, судья, человек лежит.
Та ніхто не лежить. Десь за полем лежить, десь все.
Никто не лежит. Ой, сейчас при, привезут.
Да, щось. Ой-ой-ой, які... яка зупинка м'яча, не під підошву. Як вчать у школі футзалу. Це була помилка, якою не скористалась Славута, і мало що, знову не по... Батя Фарам сьогодні просто не везе, не їхній день. Згадаємо матч з Трактором. Що ж, Михайло грає п'ятого, а як ми знаємо, Михайло є і голкіпером досить непоганим. Не то, що досить непоганим, кращим. Голкіпером першої ліги України з футзалу. Правильне розташування обох команд, що одної, що другої, що атакуючої, що захисної. Батяфари не можуть загострити через захисні редути Славути. Цікава, цікава комбінація. Гол! Є!
Да!
Один-один!
Да, иди сюда!
Один-один! Я ж сказав, цікава комбінація.
Привет, пострижись!
Досить цікавий розіграш. Йой-йой-йой! Інтрига зростає. Цікаво, чи залишиться Батяфари п'ятером грати, чи ні.
Миша решил, Миша решил отстоять до конца на воротах, потому что понимает, видимо, цену ошибки. Э, у них очень неплохой вратарь стоял на самом деле. Мне кажется, он нам всем запомнился сегодня своими белыми шнурками, которые у него э, висят из капюшона.
Ні, я тобі скажу, він запам'ятався не тільки своєю спортивною формою, я маю на увазі одежею, а не спортивною формою.
Вот был толчок, да, был толчок.
А й запам'ятався декількома сейвами, виходами, розумною грою на воротах, пасами.
Ну, да простят меня славутцы, конечно, все его жители.
А можна мікрофон виключити?
А, хорош! Бабушка прилегла на паркет и вытащила очень сложный мяч. На самом деле.
Бабушка сильнейший. Сэм лучший.
<laughs> Бабушка Сэм.
<laughs> І так.
Хорош.
Що ж, команди пішли в наступ, одна і друга.
Каждый хочет победить на самом деле, но...
Так, звичайно. Ой-ой-ой, кидай. Та ну, ви що? Кому Мішані таке забить?
Да не, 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 не.
Ну, хлопці, ну ви вже маєте совість.
Слушайте. Покажите, пожалуйста, этому э, барабанным палочкам портфолио этого человека, который в белой футболке на воротах стоит.
Тайм-аут, тайм-аут. Що ж, інтрига зростає. А нам, коментаторам, дуже цікаво, що якраз після цієї гри буде перерва п'ять-десять хвилин, тому що відбудеться матч за третє місце. п'ять-десять хвилин, п'ять-десять хвилин, і ми можемо попити чаю.
п'ять-десять хвилин, і ми можемо сходити в туалет. Вы можете сходить и налить себе пивка свежего. Можете просто походить. Просто глаза, сделайте зарядку.
Що ж, поки вплинуло сепарське відео, е, я повертаюсь до нашого коментування. Е, зараз водить м'яч е, Міша Макогон.
Миша Макогон, настоящий самогон. Вот, хорошо, и вот!
Ой-ой-ой, яка скидка! Влучає в захисника.
Привет, пострижись!
Гравець під номером вісім.
Да, времени остается все меньше. Я думаю, что каждая команда, в принципе, сейчас... Не, ну как так? Ну гол забит. Э, что случилось? Что случилось? Сороковый номер говорит, закрой рот. А он ему говорит, что ты травишь? Говорит, повторите, пожалуйста, вот. Да, так слушай. Ага.
Так от м'яча Славути.
Ай, а кто ж на дальний был? Ну как так, ребята?
Та нікого не було на дальній, все дуже просто.
А мав би бути?
Славута вводить, хвилина. Ну що ж, я...
Ну что, последняя минута чемпионская. Последняя чемпионская минута.
Е, трибуни кричать, е, воліють просто Слав Ута. Не знаємо, хто такий Ута. Слава йому.
<laughs>
От. А батя Фара якраз м'ячем.
Ну вот сейчас с фолом был отобран мяч, мне кажется. Вот еще один фол, пожалуйста.
Фол. Фол, дійсний фол. Баландюк кричить йому, але... Баландюк, до речі, як на мене, кращий гравець команди Славути. Недаремно він є і граючим тренером.
двенадцатый номер.
Так, одинадцятий номер. Розумний гравець дуже. Розумно розташовується на майданчику.
И было бы неплохо, если бы сейчас был фол со стороны Славуты.
Контролює м'яч. Ох, який непогано.
Было бы, хотелось бы посмотреть.
Від двадцятого номера побачив, що воротар дещо змістився.
Давай, и вот последняя атака.
Що ж, закидони.
И все, и время не остается совершенно.
три, два, один.
Время вышло.
Пенальті, пенальті. Після матчів пенальті, так.
И мы увидим серию пенальти. Интересно, кто займет.
Забивает. Удар был достаточно сильным. Ну ничего. Давай, Миша. Поплевал немножко на мяч Миша. Посмотрел, загипнотизировал. Ну, Миша такие вещи, как семечки ест. Миша пристал на колени и молится за то, чтобы БатяФари, девятый номер, забил гол.
Макогон молиться, дивись.
Хороший разгон. Разгон на десятку. Удар. Да, есть. Есть один ноль. БатяФари выходят вперед. Очень важный удар, психологически даже. Если сейчас Миша сможет, сможет отвести, опять гипнотизирует мяч. Мне кажется, это у него такие ритуалы какие-то вратарские, что ли. И вот он, он стоит до последнего. А после чего решил вдруг отскочить с середины, с середины ворот. Непонятно зачем, конечно. Тем не менее,
Так, третій, третій.
может, тактика такая. Он сейчас отскочил, а потом не отскочит. Так, ну что. Вратарь Славуты такой на полуспущенных, он немножко попрыгал. Давай, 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 один смена. Хорошо, хорошо. Ну, он ничего выдумывает, просто выбираешь угол. Бьешь и все. Макогон скандирует трибуны. Но он уже прочитал Шевченко в углу, стоя на коленях, поэтому я думаю, сейчас он сможет потащить. Давай. Ай-яй-яй, какой обидный гол. Это просто катастрофа. От штанги мяч попадает в голову, опять в штангу и предательски закатывается в ворота. И, возможно, даже губу разбил. Арбитр спрашивает у него, все ли у вас нормально, и пошел дальше читать Шевченко. Может, Сковороду, не знаю. Давай, номер сорок. Номер для защитника. Хорош. Хорош. Ну вот это лишнее было. Лишнее было. Второй, второй удар был лишним, конечно. Это не по-спортивному.
Але не ті самі.
Ну что, давай, Мишаня. Хватит уже, хватит уже этих интриг.
Та, але попередній команді били.
Уже все набились, холодно в зале, хочется уже переместиться в более теплое место. Давай, Миша, давай. Непонятно, зачем он стоит до конца и подпрыгивает, как кузнечик. Слушай, может, не те стихи читает, что ли?
О, вратарь. Вратарь подходит к точке. Я думаю, он просто будет бить со Давай, давай, не подведи, дорогой. Давай. Да. Это был, конечно, промах ошеломляющий. На самом деле. Странный выбор. Славута проходит финал. Ну, хозяева, родные стены помогают. Больше фарта, конечно. Ну ничего, все команды достойно сражались. Болельщиков достаточно много пришло поболеть за Славуту. Э, ну, наверное, порядка пятидесяти человек, если быть точно. И возраст э, разношерстный такой, от
Ми все показали, що ми, що ми все покажемо в одній четвертій, в одній другій. Ми це доказали. Фінал за нами.